Аби не було проблем з водопостачанням, каналізацією восени, а особливо взимку. Це одна з багатоповерхівок Новобаварського району. У її підвалі робота за всіма напрямками. Це фахівці Харківводоканалу замінюють застарілу систему, що вже проіржавіла з часом. Тож через це були постійні проблеми з відключенням води у харків'ян.
Проводяться роботи по заміні внутрішньобудинкової системи в обсязі 120 метрів погонних для забезпечення безперебійної роботи в осінньо-зимовий період. Труби на протязі декількох місяців мали дуже багато дефектів. Труби металеві, сталеві. Прийнято було рішення на заміну новими трубами. Це труби «Екопласт» ПП поліпропіленові, діаметр 63 мм. На обслуговуванні дільниці Новобаварського району знаходиться 714 будинків. На підготовчий період було заплановано провести поточні ремонти в 25 будинках. На сьогоднішній день план виконаний на 100%. І згідно плану підготовки до осінньо-зимового періоду виконані всі 714 домів, і також всі дома згідно плану поточного ремонту.
На обслуговуванні в місті Харкові у нас знаходиться 6300 будинків, в яких ми виконуємо технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. З травня по серпень нами виконані заходи по підготовці всіх внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду. В більшості будинків ми виконали ревізію запірної арматури, заміну невеликих ділянок аварійних, щоб в зимовий період не траплялися аварії в підвалах, не було залиття підвалів. Тим більше, що під час воєнної агресії у нас більшість підвалів використовується як тимчасові укриття. Крім ревізії і технічного обслуговування, нами на рік заплановано в 700 будинків виконати великі ремонти поточні на системах холодного водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній час більше ніж 400 об'єктів ми вже поточні ремонти виконали і продовжуємо їх виконувати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.